Отримав дуже гарний термокилимок від фірми Carrello у розмірі метр вісімдесят на метр п'ятдесят. Зображена дорога та різний транспорт. Килимочок йде двосторонній, це його перша сторона. Зараз покажу другу. З другої сторони килимочок більш яскравий, різнокольоровий. Багато різних зображень тут є. Є написи на англійській мові, цифри, транспорт, тваринки, покриття із зображенням букв та цифр. Дитині буде дуже цікаво лежати та розглядати всі малюночки.